Доброго дня, шановні дітки! На городі вираз дужий, круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до квасолі і капусти. Хто це гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Дітки, подивіться, які в нас гарненькі гарбузи. Гарбузи бувають різної форми. І кругленькі, і грушоподібні. Вони бувають різного кольору, але їх дуже багато видів, але вони не всі їстівні. Вони дуже-дуже корисні на вітаміни і мінерали. З них готують дуже багато різних страв. Сьогодні я вам пропоную сконструювати з паперу гарбузик. Для цього нам знадобиться аркуш зеленого паперу, аркуш помаранчевого паперу, з картона коло, клей, ножиці, лінійка та олівець. І обов'язково, де ми будемо наклеювати. Шановні батьки, дуже прошу допомогти діткам скористатися ножицями та лінійкою.
Всіх на свято запросив гарбуз, покрутив зелений довгий вус. І зібралася родина гарбузова, родичі й друзі всі танцюють знову. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Гарбузова каша і пиріг, пригощав гарбуз на святі всіх. Веселиться вся родина гарбузова, родичі і друзі всі танцюють знову. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Навіть не завадить дощик їм, він корисний овочам усім. І радіє вся родина гарбузова, родичі і друзі всі танцюють знову. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп.
Ось така краса у мене вийшла. Дякую за вашу увагу. Бажаю вам натхнення та чекаю на ваші роботи.